Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване. Зішли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою, Отцем і Святим Духом. Благословенний будь і прославлений Боже на віки віків. Амінь. З послання святого апостола Павла до Галатів. Браття, ми, як Ісаак, діти обітниці. Та як тоді той, що народився за тілом, переслідував того, що народився за духом, так і тепер. Та що каже Писання? Прожени рабиню та її сина, бо син рабині не успадкує зі сином вільної. Отак, брати, ми сини не рабині, але вільної. Свободою, отже, якою визволив нас Христос, стійте вільні і під кормигу рабства не піддавайтеся знову. Ось я, Павло, кажу вам, що коли ви обрізуєтеся, Христос вам ні в чому не допоможе. Свідчу знову кожному, хто обрізується, він мусить увесь закон чинити. Ви, що шукаєте в законі виправдання, від Христа відлучилися, від благодаті відпали. Ми бо духом від віри очікуємо надії виправдання, бо в Христі Ісусі ні, нічого не значать ні обрізання, ні необрізання, але віра, що діє через любов. Ви бігли добре. Хто вам заборонив, щоб ви не корилися правді? В цьому ви й не йдете за тим, хто вас покликав. Трохи закваски квасить усе тісто. Я певний у Господі, що ви не матимете інших думок, а хто баламутить вас, буде осуджений, хто б він не був. В сьогоднішніх словах апостола Павла ми знову є запрошені, християнин, учень Ісуса, є запрошений до пильності у вірі, до чування у вірі. Так дуже важливо є знати і розуміти, на камені якої віри ми є побудовані, на якому визнанні, якою є наша віра, як ми визнаємо і як ми молимося.
Ми вже чули неодноразово, власне, проблеми перших спільнот е, християнських полягали в тому, що намагалися, приймаючи ті, хто прийшли з язичництва до християн, намагалися поєднати пізніше, слухаючи інших проповідників, юдаїзуючих, які прийшли з юдаїзму, які не до кінця прийняли щиро і вірно Слово Ісуса Христа, намагалися поєднати дві дороги, поєднати приписи старого закону з новим законом, який, з новим союзом, який б'ється з Євхаристії і з таїнства, пасхального таїнства Ісуса Христа. Апостол Павло сьогодні показує нам дуже важливу річ. Говорить про те, що ми є дітьми обітниці, пригадуючи, звісно, цей образ першого патріарха Авраама, який також не був обрізаний на початку, але увірував, тобто його віра, слухати Слово, прийняти Слово, йти за Господом стає словом його виправдання, його усправедливлення. Бог його знайшов праведником, бо він почув його слова. Знаємо пізніше історію Авраама, сум батька, не маючи дитини. Знаємо історію про Агарі і Сару, Ізмаїла і Ісаака. І апостол Павло пригадує, власне, з цієї книги початків, бо так називається книга буття, цієї книги початків, абсолютного початку світу і початку вибраного народу. Пригадує цю історію. Син обітниці і невільник. Всі, хто були дітьми закону, є невільниками. Стоять під кормигою закону, мають виконувати. І отже тому апостол Павло каже до тих, хто намагається прийняти, будучи християнами, повернутися до старозавітніх традицій закону, що маєте їх виконувати, а отже, ви відкинули Христа, бо ви вірите, що закон вас виправдовує, але закон виконуємо тільки для того, щоб не бути винними закону, тобто не бути повинними закону, не попасти під кару закону. А отже, відкинувши Христа, відкинули благодать, бо ми надіємося, нашою вірою є надія, а знаком того, що ми віруємо в Христа, є любов, милість і милосердя. Натомість вчинки закону, вони показують, як слід робити, вони запрошують до ортопраксії, але не змінюють серця. Господи Ісусе, допоможи нам дякувати за дар свободи. Дай нам світло бачити всі кормиги рабства, щоб з них позбутися. Рабства гріха, рабства залежності, рабства незнання нашої віри.
Допоможи нам, Господи, Твоєю благодаттю стати Твоїми дітьми, усиновленими Твоєю благодаттю, і бути ними в щоденності через наші думки, слова, вчинки, наш розум. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.